Наступили холода, а значить, пора смачних випічок. Тож давайте з вами приготуємо смачний заливний пиріг з вишнею до чаю. Тоненька смачна основа, ніжна сметанна заливка, що просто тане в роті. Поєднання з вишнею – це просто неймовірно смачно, а головне просто та швидко. Змішуємо цукор, одне яйце, ваніль та збиваємо все міксером, щоб гарно все об'єдналося. Додаємо туди сметану, м'яке вершкове масло і перемішуємо ще раз міксером до однорідності. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача та борошно частинами. Замішуємо тісто, воно у вас повинно вийти не надто густим і не рідким, таким як ось на відео. Перекладаємо у форму, застелену пергаментом, розподіляємо його рівномірно та робимо невеликі бортики. Робимо заливку, змішуємо сметану, цукор, крохмаль, 2 яйця, ваніль та перемішуємо все це до однорідності. Ось така заливка у нас виходить. На тісто викладаємо вишні або будь-які інші ягоди, які ви любите. Заливаємо все це заливкою та ставимо випікатись в духовку при 180 градусів приблизно 20-30 хвилин. Наш заливний пиріг готовий, ніжний, ароматний, з легкою кислинкою. Спробуйте його приготувати, я впевнена, він вам обов'язково сподобається.